На цьому тижні нам вдалося знову ж таки поспілкуватися з одним футболістів, який на початках не хотів повертатися у стан донецького «Шахтаря», Дугласа Кости. Він розповів про те, чому він не повертався, і розповів про те, що він на даному етапі хоче, тому що інформація йде абсолютно різна, з різних боків. Давайте послухаємо безпосередньо Дугласа Косту.
У мене зараз є контракт з «Шахтарем», і я буду його виконувати, тому не думаю поки нікуди переходити.
Tem mais um, uma semana ainda antes de, de fechar, encerrar a janela. Mas eu sou do Shakhtar, eu tenho um contrato com o Shakhtar e eu tenho que cumprir. Não, minha multa é cinquenta milhões, a multa é isso.
Зараз офіційних пропозицій, аби перейти до іншого клубу, немає. Всіма питаннями щодо можливих трансферів займається менеджмент клубу.
Mas quem, quem tem que decidir alguma coisa e receber as propostas é o clube, não eu.
Моя справа – грати у футбол.
Eu tenho que me preocupar em jogar futebol.
Особисто на мене ніякі клуби поки не виходили.
A causa já está bem esclarecida, a gente não veio porque estávamos com medo, até que nos passasse segurança, a gente não voltaríamos.
Насправді для нас було найголовніше, аби клуб гарантував безпеку зараз в Україні, щоб наші сім'ї і ми разом з ними могли почуватися комфортно. І коли ми впевнилися у цьому, то повернулися до розташування команди.
Então, depois que isso aconteceu, nós estamos aqui.
Зараз все добре.
O clube, o clube eu creio que recebeu, mas não entramos num acordo.
Якщо клуб нас захоче оштрафувати чи покарати за те, що ми запізнилися, ми обов'язково оплатимо ці штрафи.
Eu permaneço levando pelo clube.
Але зараз в нас конфлікт вичерпаний, і ми гарно працюємо на тренуваннях разом з містером.
Nós cumprimos o que a direção, o treinador, todo mundo manda. Se tivéssemos que cumprir alguma multa ou alguma punição, íamos fazer.
З керівництвом в нас також немає ніяких конфліктів.
Mas está tudo certo dentro da equipe, não tem problema nenhum.